Дуже часто люди задають запитання, чи є запчастини саме на ці трьохколісні електроскутера. Ось, наприклад, що часто виходить з ладу, це сама ручка газу. Десь заїжджають у фірточку, вона має невеличкий прохід, ударили, відбили. Далі крила сімсот двадцять гривень. Так, разом зі стопами. Дуже частенько теж фірточку десь не розрахували, погнули і так далі. Це люди, які нещодавно, наприклад, купили. Сидіння різноманітне, чотириста тридцять гривень. Наприклад, порізали, поїхали в ліс, порвали, півень заскочив своїми пазюрами, роздер сідушку. Отак. Далі боковий пластиковий, такий от декоративний захист. Вони йдуть покомплектно. Далі є акумулятор тисяча дев'ятсот гривень і дві тисячі двісті гривень. Акумуляторів тут стоїть декілька, тому якщо зимою не заряджаєте хоча б раз на місяць і тримаєте в холодному приміщенні, є велика ймовірність, що прийдеться купувати нові акумулятори. Перед тим, як купувати, обов'язково зважте всі за та проти, чи є у вас тепле приміщення, щоб зберігати електроскутер. Різноманітні тросики, контролер, різні стопи. Вони є окремо і є в зборі. Ну і найголовніше, що саме частіше б'ється, це передні поворотники. Вже і в себе декілька разів відбивав. Я їх склею, але якщо не хочете клеїти, ціна у нас таких двісті шістдесят гривень. Показую, що у нас є по декілька штук їх і контролери не один, цілий ось ящичок, бачите, різноманітні ручечки. Ось. Далі невеличкі, ну тут десятка два стопи. Ось самі стопи лежать. Замки запалення, панель приладів. Коштує панель приладів найдорожче дев'ятсот двадцять вісім, але вони є. Величезний асортимент зарядних пристроїв, контролерів, фари, гальмівні колодки в зборі, навіть на ті електровелосипеди, яких уже у нас немає. Зазвичай так буває. Пластик на силач, який може підійти на фаду-руту, дуже часто його шукають. Ось електровелосипед-силач. Є цілі пачки пластика, який б'ється. Там, де педалі. двісті гривень пластик каретки лівий і правий відповідно. Маємо різноманітні колеса, корзинки у зборі, інший пластик до різних електровелосипедів, скутерів, бокси в зборі і гума на електроскутера «Капітан», забув показати.
Тросики в асортименті саме для людей, які хочуть придбати собі подібну техніку і побоюються, бо немає запчастин наявності. Щось є, щось нема. Це магазин. Сьогодні є, наприклад, придбали, а завтра вже може не бути. Потім знову є. Асортимент запчастин є у нас, починаючи, до речі, і від дзеркал, які дуже чистенько б'ють. Так, маємо тримач для телефону сто дев'яносто п'ять гривень, можливо, когось зацікавить. Ще різноманітні фари, оптика, до скутерів, мопедів, але головне нас зараз цікавить електровелосипед. Ось бачите, на Спарту капітан. Ось маємо такий пластик жовтого кольору, червоного кольору, зеленого та сірого. Було чотири кольори електроскутерів. І всі чотири кольори є в наявності.